257 випускників Южненської громади готуються до НМТ. Учасники будуть виконувати завдання з чотирьох предметів, три з яких обов'язкові – це українська мова, математика, історія України. Тестування абітурієнти складатимуть два етапи. Усі чотири предмети вступники будуть здавати за один день. Основна сесія національного мультипредметного тесту розпочнеться 14 травня до 25 червня.
Важко уявити собі, що 4 години підряд різні предмети, треба переключатися з кардинально різних предметів. Але зробили це для того, щоб вкластися в один день, щоб абітурієнтам щоб не прийшлося кілька разів підряд їздити кудись, здавати кілька разів. От максимально вирішили, що краще буде все-таки вкласти це в один день.
Мережу спеціально обладнаних пунктів тестування в Южненській громаді ще не визначено. Учні, які виїхали через російсько-українську війну за кордон, зможуть пройти тестування у більш ніж 31 країні. Абітурієнти, які не планують вступати до вищих навчальних закладів, цього року можуть не реєструватися для участі в тестуванні, зазначають в управлінні освіти.
Мережа пунктів тестування ще не визначена. Ми навіть не знаємо, чи буде в нашій громаді. Ну, я думаю, що буде, але поки що мережа не визначена. І знову ж таки до абітурієнтів звертаються з проханням не розголошувати, коли вони отримають запрошення, де буде відбуватися тестування, з тою метою, щоб це безпека якась була. Запропоновано зробити так, щоб проводити тестування в сховищах. Але чи всі заклади зможуть це забезпечити? Сховища то вже є, але не у всіх є дротовий інтернет туди підведений, щоб можна було забезпечити дійсно якісний інтернет. Таке завдання стоїть і перед нашою громадою.
На вході в аудиторію учасників НМТ перевірятимуть металошукачем. Управлінці розглядають можливість встановлення такого пристрою у пунктах проведення тестування. Пояснюють, що таким чином хочуть створити безпекові умови для вступників.